Всім привіт! До вашої уваги видається чергова серія подкасту. Сьогодні ми поговоримо про Римську імперію та одну з найболючіших поразок, а саме битві в Тевтобурзькому лісі. На початку першого століття Римська імперія прагнула знищити останній бар'єр Європи – дикі землі Германії. Полководці Августа мріяли про велич. Кордони імперії мали сягнути Ельби, а германські племена стати платниками данини. Рим засновує форти, будує дороги, переконує вождів племен у перевагах імперії. Серед союзників – Арміній, херуський князь, вихований у Римі, якому дали римське громадянство і звання вершника. Він розумів обох – і германців, і легіонів. І саме він став ключем до катастрофи. Римський намісник Публій Квінтілій Вар – самовпевнений чиновник, що вважав германців варварами без майбутнього. Коли Арміній повідомив йому про нібито повстання племені марсів, Вар вів у ліс 20 тисяч воїнів, 3 елітні легіони – 17, 18 та 19. Та замість дороги на придушення бунту він йшов у пастку. Гроза. Колони розтягнуті на кілометри. Болото, повалені дерева. І тоді з лісів здійснюється крик «Харій! Харій!». Германці атакували. Римляни не могли збудувати табір. Мокрі щити, важкі панцирі, кіннота без маневру. Германці ж майже оголені, швидкі, кожен знав місцевість. Бо вожді присягнули, сьогодні вони або вмирають, або руйнують Рим. 3 дні масакри. Вар, бачить кінець, здійснив самогубство. Голови легіонерів на кілках. Жерці приносили в жертву римських бранців богам лісу. Рим вперше за 400 років втратив усі 3 легіони. Імперія була шокована. Сенат заборонив повторно використовувати номери загиблих легіонів. Вони більше ніколи не існували в історії Риму. Август ходив палацом, бився головою об стіни і кричав ті самі слова про легіони. Германія стала не здобиччю, а кровоточивою раною імперії.
Август розумів, потрібно повернути авторитет Риму. Тому відправив найталановитішого полководця Германіка Юлія Цезаря, небожа імператора. Його місія – відплата за Тевтобург, повернення прапорів загиблих легіонів і знищення Армінія. Германік вивчав кожен пагорб Германії. Він спалює поселення марсів, знищує війська херусків. Германці тікають у хаос. Германік знаходить місце битви і жахає світ. Кістка загиблих лежали просто на землі. Одні на поверхні, інші наполовину стирчали із землі. Він поховав їх ритуалом помсти, а не жалю. Германія повинна побачити гнів Риму. Арміній – стратег гнучкий, воїн блискавичний, герой племен. Германік – зразковий римлянин, дисципліна і військовий геній. Вони знали один одного. Колись брати по зброї, тепер найгірші вороги Європи. Битва на Ідіставісо. Коли Рим перемагає, Арміній ледь втікає. Рим повертає прапори легіонів, священний символ честі. Германік готовий захопити германські землі, та в гру втручається політика. Старий імператор боявся нового Тевтобурга. Германіку наказують повернутися і припинити війну. Германія залишається вільною, Арміній непідкореним. Тацит писав про нього: не визволитель одного народу, а той, хто кинув виклик Риму. Для двох полководців фінали були трагічні. Армінія вбили свої ж, ті, кого він врятував від імперії. Германіка не стало рано. Ймовірно, отруїли з наказом Тіберія. Обидва герої померли не на полі бою. Якби не зрада в Тевтобурзькому лісі, Європа могла бути іншою. Рим латинізував би германців, не існувало б пруської, саксонської, баварської державності. Можливо, не було б Німеччини як нації. Не було б пізніших протистоянь Рим-германці. Тевтобург – це народження майбутньої Європи.